Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас тема куб. І така простенька задачка, так, Ліза?
Так.
Давайте почитаємо. Ребро куба, виготовленого з цинку. Ліза, цинк – це що таке?
Ну, це такий метал.
Метал такий є, так. Отже, ребро куба, яке виготовлено з цинку, дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть масу куба, якщо маса одного кубічного сантиметру цинку дорівнює сім грам. Ліза, що ти знаєш з цієї задачі? Що ми можемо от відразу побачити і щось зрозуміти?
Ну, я бачу, що один сантиметр кубічний, а в кубічних сантиметрах тільки вимірюють об'єм.
Так. Так, у нас от є, ми ще не беремо ці цифри, ми зразу побачили, що у нас мова йде про кубічні сантиметри, так?
Так.
А в кубічних одиницях у нас вимірюється об'єм, так? То у нас мова в задачі піде про що?
Про об'єм.
Про об'єм. Добре, давайте далі. Що ми знаємо в цій задачі, Ліза?
Ну, що ребро куба дорівнює чотири сантиметри.
От ребро куба, чотири сантиметри у нас одне ребро. Скільки взагалі ребер у куба?
Ребер всього дванадцять.
І які вони?
Вони од... ну, всі однакові.
Всі однакові ребра. Отже, якщо ми знаємо одне ребро, воно чотири сантиметри, то інші ребра по скільки будуть?
Теж по чотири.
Та теж по чотири сантиметри. Ну, давайте поки відмітимо, що у нас от є ребро. Не забувайте, що ребро – це сторона, але у куба і паралелепіпеда, так, вона називається ребром. Отже, у нас є ребро, яке дорівнює чотири сантиметри, так? Ми хочемо що зробити, Ліза?
Ми хочемо знайти об'єм.
Ми хочемо знайти об'єм. По якій формулі е, об'єм куба вичисляється?
А в, а в кубі.
А в кубі. Дивіться, нагадуємо, що об'єм куба, об'єм нашого куба дорівнює А в кубі, або А помножити на А і помножити на А. Добре, якщо ми підставимо нашу цифру чотири, А – це ребро куба, це ребро. Добре, і якщо ми підставимо нашу цифру чотири, то яка перша дія буде?
чотири в кубі.
чотири в кубі, так. Наше В дорівнює чотири в кубі. чотири в кубі – це шістдесят чотири кубічних сантиметрів.
Сантиметрів кубічних.
Не забуваємо, куб вимірюється в куб, е, Куб вимірюється, ой, об'єм вимірюється в кубічних сантиметрах, в кубічних одиницях.
Кубічних сантиметрів.
Ну, неважливо, сантиметри, метри чи дециметри, так?
Ще кілометри.
Чи літри. Літри просто, так? Що таке літр?
Ну так.
Один літр?
Один літр дорівнює один дециметр кубічний.
Так, так, ми не кажемо дециметри кубічні, ми просто використовуємо літр, так? Добре. Ось ми знайшли об'єм нашого ось цього куба з ребром чотири сантиметри. І що пише? Маса одного кубічного сантиметру цинку дорівнює сім грам. І нам треба знайти масу ось всього цього куба, якщо один сантиметр кубічний цинку дорівнює сім грам. І якою може бути, Ліза, друга дія? Що нам потрібно зробити, щоб знайти масу нашого куба?
Треба шістдесят чотири помножити на сім.
Так, бо один сантиметр кубічний в нас сім грам, а шістдесят чотири кубічних сантиметри, відповідно, ми маємо шістдесят чотири помножити на сім.
А шістдесят чотири помножити на сім.
Так, ми це вже теж зробили. І в нас вийшло, що маса нашого куба дорівнює чотириста сорок вісім грам. Зробимо так. чотириста сорок вісім грам. Ну, це така нескладна задачка, так, Ліза?
Ну так.
Дуже простенька, просто не забуваємо, що якщо ви бачите кубічні одиниці, зразу розуміємо, розумієте, що...
Чим ми знаходимо пло-, ой, по-, об'єм,
<laughs> Ліза запуталась. Ми знаходимо об'єм. А якщо квадратні одиниці, так, то ми знаходимо площу.
то площу.
Не плутайте ці е, поняття, коли бачите е, у третій степені, тобто в кубі, це йде мова про об'єм, у квадраті мова йде про що? У квадраті коли?
Ну, буває у квадраті
Ну, це що таке? Ну, коли у кубі, то це йде мова про об'єм, а у квадраті.
можна про периметр, площу.
У квадраті. Що вимірюється у квадратних одиницях, Ліза?
Площа.
Ну, площа. Як периметр вимірюється в квадратних одиницях? Я не знала. Я не знала, що периметр у Лізи вимірюється в квадратних одиницях. А в чому периметр вимірюється, Ліза?
Ну, обичних.
В звичайних, звичайних. В тебе що, периметр в квадраті? Ну, одиниці в квадраті периметр? Ну ні, а чого ти кажеш?
Ні.
І периметр, і площа. Що ще може бути? Площа вимірюється в квадратних одиницях, периметр в звичайних, а об'єм кубічних. Так?
Так.
Так, все. Немає інших варіантів. Немає? Немає. Задачка простенька, ми її зробили вірно. І якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!